Congressman Ritter, thank you so much for being with us today.
Конгресмене Ріттер, дякую вам, що знайшли час для зустрічі.
Can you please share a bit more your involvement in advocate to Ukraine on the Congress?
Чи можете ви розповісти більше про вашу участь в адвокації України в Конгресі США?
So I was involved from the very beginning in the U.S.
Я був залучений ще на самому початку, коли в Конгресі США ми створили Балтійську українську групу підтримки.
Congress in starting the Baltic States Ukraine Caucus at the time. It's since switched to two different ones, but that was unique back in the mid-1980s when most people thought that Ukraine was a statelet of Russia, and they thought that Ukrainians and Russians were the same.
Зараз вона вже поділена на дві, але на той час це було унікальне явище у середині 1980-х, коли більшість людей вважала Україну частиною Росії і думали, що українці і росіяни одне й те саме.
And it goes way back then, and I've been an advocate on behalf of a sovereign, independent, free Ukraine forever, really, my whole life, whole professional life.
Це було дуже давно. Я завжди виступав за суверенну, незалежну, вільну Україну. Це все моя професійна діяльність.
And the idea of Putin
Ідея Путіна переписати історію через російську дезінформацію, яку повторюють американці, які вважають його рятівником християнства, сімейних цінностей, який проти одностатевих шлюбів.
creating history through Russian disinformation, parroted by Americans who believe he may be a savior of Christianity, of family values, anti-woke, anti-gay marriage, what have you. The fact is that he's a war criminal of the first order.
Насправді він військовий злочинець найвищого рівня. Він купається в крові власного народу, а тепер і українського, з 2014 року.
He's bathed in the blood of his own people and now the Ukrainian people since 2014. And so this criminality cannot go
Ця злочинність не може залишатися без відповіді, навіть попри потужну російську дезінформацію.
unresponded to because of Russian disinformation.
В Конгресі ми бачимо, як люди повторюють тези про розширення НАТО.
It's so powerful. You see people in the Congress parroting this idea of NATO encroachment.
Це повна нісенітниця.
It's such baloney. It's ridiculous.
Його не хвилювало розширення НАТО.
He never bothered about NATO encroachment. He never concerned.
Його хвилює вільна країна поруч з його дедалі тоталітарнішою автократією.
He is concerned about a free nation living next door to his autocracy becoming more totalitarian by the day.
Саме тому ми створили Товариство пам'яті, нову, але дуже сильну організацію, бо її учасники добре розуміють спадок комунізму в Росії, який перетворився на нинішню поведінку режиму Путіна.
And anyway, the Remembrance Society, which I formed, is a new group, but it's very strong because the people who are involved are the very strongest.
Це аморальність, злочинність, зневага до людського життя. Людей розглядали як гвинтики у машині держави, і нинішня Росія все це успадкувала.
We understand, perhaps as well as anyone, the legacy.
Вони виграли Другу світову, але, на відміну від Німеччини, не зазнали змін, і це сьогодні є величезною проблемою.
And when we were talking about that war
Коли ми говоримо про воєнні злочини Путіна і його так звані хороші стосунки з Трампом, який каже, що має з ним гарні зв'язки, як ви це оцінюєте?
criminal that Putin are doing, and on behalf of his good.
You know, Trump is Trump. He is a unique person on the planet, and he thinks uniquely, as you can see from all these tariff impositions and what have you.
Трамп є Трамп, він унікальна людина, і він мислить по-своєму, що видно з його торгових тарифів та іншого. Він вірить, що може укласти угоду.
He believes he can make a deal. And if the negotiating partner on the other side is to be friendly in any way, shape, or form, you can't criticize him.
А для цього потрібно, щоб його партнер по переговорах залишався дружнім. Його не можна критикувати, бо тоді не буде переговорів.
You can't negate him. You can't Criticize his every actions, and he wouldn't have a negotiating partner if he was speaking the truth about Putin. So that's his aim, to get him to the table, and then
Отже, його мета – посадити Путіна за стіл переговорів. А ми, люди на кшталт мене, сподіваємося, що вже там на Путіна буде тиск.
people like myself are hoping that there will be some pressure at some point on the Russians.
Бо поки тиску не було. Але це стиль Трампа.
There's been no pressure on Putin yet.
Але це може бути й провалом.
But this is the Trump way, and it could fail.
Якщо так буде, ви побачите величезну підтримку України.
If it fails, you will see an outpouring of support for Ukraine. I mean, the American people support Ukraine in all the polls,
Американський народ підтримує Україну.
majority. And frankly, in Congress, the Republicans in Congress are muted now because their president, they stick with their president.
Всі опитування це показують. Республіканці в Конгресі зараз мовчать, бо стоять зі своїм президентом. А демократи не зобов'язані, тому вони відкрито підтримують Україну.
The Democrats don't have to. So they're out there, out front, but the Republicans feel the same as the way the Democrats do. And if you heard Steny Hoyer's remarks yesterday,
Але республіканці почуваються так само, як і демократи.
former Helsinkki Commission, Congressional Helsinki Commission chairman, ranking member, my colleague for 14 years,
Якщо ви чули виступ Стені Гойера, це було бездоганно. Він говорив правду, і я вірю, що республіканці змінять свою позицію, коли побачать, що Путін не хоче справжнього миру.
his argument was unimpeachable.
Навіть адміністрація Трампа буде змушена змінитися.
Accurate, true, and hopefully the Republicans will come around as Putin denies.
Я знаю Марко Рубіо, Майка Волца. Вони думають так само, як я, але вони хочуть укласти угоду.
Like a couple more questions about advocacy on a hill.
Ще кілька питань про адвокацію на Капітолійському пагорбі, зокрема, як Україна, як країна може це робити і як говорити з республіканцями. Як колишній республіканець, можливо, ви маєте поради.
Yeah. The way to talk to them is to talk about the criminal activities of Vladimir Putin. To say,
Потрібно говорити про злочинні дії Путіна, сказати: ми розуміємо, що Трамп хоче укласти угоду, це його стиль.
we understand that Trump is trying to make a deal. This is the way he thinks. This is his history. But here's the negotiating partner. He can't be trusted. He's got blood all over him.
Але ось партнер, він не заслуговує довіри, він весь у крові, він вбиває, щоб прийти до влади, залишитися при владі і зараз намагається вбити цілу націю.
He's a criminal. He's murdering people to come to power and murdering people to stay in power, and now trying to murder an entire nation. And to bring out also the idea of Ukrainians as a separate people, as a separate culture, having a different history, having been constrained by Russia over centuries, but never being Russian.
Важливо також наголошувати на тому, що українці – це окремий народ з окремою історією та культурою, яких Росія пригнічувала століттями, але вони ніколи не були росіянами. І теза про розширення НАТО як причину війни – це неправда.
And the whole idea also
Чи вважаєте ви, що це справді допоможе в адвокації?
I think absolutely. I think absolutely. I think just telling the truth. The truth is very hard to impose, especially when you're in a quiet room and there's no press there and nobody is judging you.
Абсолютно. Правда – це потужна річ, особливо в тихому кабінеті без преси. Це дуже важливо – продовжувати адвокацію.
It's so important that this advocacy goes forward and that the American Coalition for Ukraine
Американська коаліція за Україну має проводити ще більше самітів і частіше приїздити до Вашингтона.
has more summits and comes to Washington.
And more.
You are a former Republican, you can maybe have some message for the people who did it, and you want to share it with them?
І як колишній конгресмен-республіканець, чи маєте ви послання для тих, хто займається адвокацією?
Well, I think they're doing the Lord's work. They're doing the work of a free Ukraine.
Я вважаю, що вони виконують справу Господню. Вони працюють заради вільної України.
Their cause is righteous.
Їхня справа справедлива, правда прекрасна і, зрештою, правда переможе.
The truth is beautiful, and at some point the truth will out.
You were in a Congress from Pennsylvania, from the swing state.
Yes. Yes.
So what's your maybe advice how to win the swing
Ви були конгресменом з Пенсильванії, одному з вирішальних штатів на виборах. Яка ваша порада, як здобувати підтримку в подібних штатах?
Well, I think you just have to do it one congressperson at a time, one senator at a time, and bring the truth to them, and then the chips will fall where they will fall.
Це потрібно робити, переконуючи кожного конгресмена і сенатора окремо, говорити правду, а далі все стане на свої місця.
But the truth is important.
Правда важлива.
And there's not, the current administration is operating somewhat outside of the truth, although, you know, Mr.
І якщо адміністрація Трампа не зміниться найближчим часом, вона буде змушена змінитися і підтримати Україну сильніше в майбутньому.
Trump feels he can make a deal, he can save Ukraine. If it doesn't happen in the near future, I think you will see the administration shifting gears and supporting Ukraine in a far greater way.
And also there is here in DC the big Russian.
У Вашингтоні є потужне російське лобі, правда?
Yeah.
Yes.
How to fight with this?
We want to work with those Russians who support Ukraine. We want to work with them in the sense of
Ми хочемо працювати з тими росіянами, які підтримують Україну. Ми хочемо будувати уявлення про Росію без Путіна.
what does Russia look like without Putin?
Товариство пам'яті має що запропонувати.
And there are many, many Russians
Є багато росіян, які були на високих посадах і які ненавидять Путіна, хочуть його усунути і знають, що він убивця, злочинець, воєнний злочинець.
who were formerly in high positions who hate Putin and who want to get rid of him and who understand what a murderer and killer and war criminal he is. And we need to mobilize them.
Ми повинні їх мобілізувати, поки що вони не мобілізовані, і Товариство пам'яті може цьому допомогти.
They have not been mobilized yet. And I think the Remembrance Society can help there. Now, let me just end by saying how much I admire the Ukrainian people for their history, for their culture, for their
Хочу завершити словами про те, як я захоплююся українським народом за їхню історію, культуру, прагнення до миру і за їхню сміливість, стійкість та мужність у спробі цього миру досягти.
orientation towards peace, and their bravery and resilience and courage to try to make peace.